Гроші потрібні, звичайно, але ресурс грошей теж має свою вартість. Якщо ми кажемо дійсно, що в інших країнах світу йде кредитування під там в середньому 4-7% річних, мова не йдеться про те, що хтось сьогодні звинувачує кредитну спілку в тому, що вони мають дуже дорогий ресурс і саме за рахунок цього дорогого ресурсу пропонують ті інструменти, які вони мають. Мова йдеться про те, що ми повинні якби працювати над тим для того, щоб ця кредитна ставка була знижувалась. Ну, вона нереально висока, вона не виправдана, якщо казати чесно відверто. Всі ресурси, ну, я не кажу за кредитні спілки, там, скажімо так, окрема історія, це дійсно так. А якщо взяти будь-який банк, ресурсне забезпечення, яке має, скажімо так, складатися з декількох джерел, весь час пропонується як, подивіться, які депозитні ставки ми залучаємо. Окрім депозитних ставок є ресурсна база, це кошти материнських компаній, скажімо, там, де присутній <clears throat> колега із західним капіталом, згадували Польщу. У нас присутні і інші іноземні банки, тобто є кошти материнських компаній, які у світі коштують лібор, а вони сьогодні, скажімо так, 0,5%. Тобто, якщо зміксувати все це докупи, то ми не входимо на 20-25%. Я розумію, що є ризики, але дійсно, якщо відслідкувати навіть по джерелах Національного банку щодо рівня повернення, хочу трохи поправити, що рівень повернення кредитів, які бере сільгоспвиробник, на сьогодні складає 98,5%. Хочу зауважити, що цей показник вище, ніж кредити, які беруться в промисловості. Це дуже хороший, гарний показник. Тобто, за рахунок чого може бути зменшена кредитна ставка, яка видається? Перше, міксування ресурсу, це зрозуміло. Друге, це щоб, ну, скажімо так, <clears throat> банки, я розумію, що беруться відповідно до методичних рекомендацій, які надає Національний банк, застава має бути оцінена реальна того зерна, яке дається у заставу, по-перше. І по-друге, використовувати ресурси безпосередньо Національного банку для того, щоб можна було здешевити у комплексі з урахуванням невеличкої державної підтримки, ну, до речі, зменшують вартість ресурсу, ті самі кошти, про які казав пан Миркевич, про те, що є власні кошти. Я зауважу про те, що із 38 мільярдів гривень 31 мільярд гривень селяни планують вкласти власних грошей. Якщо взяти структуру цих грошей, що вона складається? Переважно, дійсно, це закумульований податок на додану вартість, який здешевлює в кінцевому результаті вартість продукту, який вирощується, і фіксований податок. Решта той прибуток, який вкладається і притягується у вигляді інвестицій у сільське господарство, і разом із інвестиціями, звичайно, що бізнес несе не таку, може, і велику, але несе соціальну навантаженість, будуючи дороги для того, щоб прокладати до, скажімо так, власного бізнесу і так далі. Тобто це сукупність факторів, які треба вирішувати сукупно. Немає щось одного, що впливає на цей сегмент.
Наш проект – це проект Американської агенції з міжнародного розвитку «АгроІнвест» в Україні. Це проект технічної допомоги, спрямований на сприяння економічному розвитку і першочергово сільського господарства з підвищеною увагою до малих та середніх сільгоспвиробників. Зокрема, одним з ключових напрямів нашої діяльності є стимулювання та розширення доступу малих та середніх сільгоспвиробників до фінансування, до агрокредитування. Чи все добре обстоїть в цій галузі? Чи помітні якісь зрушення? З усіх місць ми отримуємо сигнали про те, що незадовільний є доступ до такого агрокредитування, бар'єрів визначено багато, пріоритети розставлені. І щоб дійсно досягти зрушення в цій галузі, ми уклали партнерство із фінансовими інститутами. Це банки України, це кредитні спілки України, це ті фінансові інститути, які зацікавлені в розширенні своєї роботи в агрокредитуванні. І одна з найбільш привабливих за своїми диверсифікаційними якостями, а також за поверненням агрокредитування, це є досі ще практично вільна ніша малих та середніх сільгоспвиробників. В чому ж новизна наших підходів? Що ми, як технічні помічники, в чому ми вбачаємо нашу першочергову роль і завдання? Одним з бар'єрів до доступу до агрокредитування, це не секрет, це є величезні, досить велика вартість кредитування і вимоги до забезпечення такого агрокредитування. Причому на ринку існують і наявно вже визначені інші механізми хеджування ризиків.